Всім привіт, друзі! Приїхали на мікрорічку, будемо шукати щучку або, можливо, знайдемо ще й окушка. Будемо ловити ось такими величезними приманочками, гамблер на джигрігу. По спінінгу у нас це розкажу і покажу. По оснасті у нас кіншин 4,20, катушка Daiwa Prorex, шнурочок Yamatoi Light Game, біленький такий. Далі у нас іде гамблер 8 грамів джигріг, повідець 0,23, десь пів метра такий. Ну, якби і все. Почнемо шукати рибку. В забродіках все як потрібно. Да, прийшли на місцевість, видать, тут давно нікого не було. Це позаростало, ну зараз трохи проламаємось, щоб було куди кидати. Трошки розламали, проламали місцевість. Зараз спробуємо щось зловити. Друзі, перший зріз в мене. Ну, це вже щось. Ну, самого бережка зрізало. Нарешті піймав щупачка. Невеличкий, але все ж таки щупачок. Давай, виходь. Ось такий ось. Гарнюнький. За самий краєчок. Ось така ось. Ух ти, яка бойка. Ось вона. Щупачок. <clears throat> На гамблер. На гамблер клюнула. Ось такенька. І дощик почався. Прям такий, ну, не дуже довго він буде йти, але все ж таки трохи підмоче. Ну, може, рибка трохи прокинеться після дощу. Буде активніша. Бо тільки один зріз і одна покльовочка була. І дуже багато вже чого перепробував. Ну що, друзі, мікрорічка не дуже себе показала. Один зріз, одна щучка. Ну нічого, це вже якийсь результат. Спробуємо ввечері піймати соміка на виползка в межах міста. Ну, вибрались на сомика, а тут така погода дує, страх як. Палиця з однією палицею, ось такий трьохметровий. І зараз будемо наживляти виползків таких. Ось такий гачок. Один і 120 грамчиків на метрі поводка.
Уже тікають, тікають. Ось так ось виглядають виползки на гачочку. Зараз будемо закидувати їх. Ось так ось. Гарно. В межах міста. Ми всі розуміють, де це знаходиться. Спробуємо піймати тут сомика. Чи є він тут. І полетіло. Перший закид не дуже далечко, але поки нитка сухенька. Як нитка намокне, то тоді буде трохи далі. Вже йдуть покльовки, але це щось не дуже сомяче. Хоча там виповзки такі, ви бачили, там з палець. Ну вже йдуть. Ну, клювання. Смикає, смикає хтось.
Ладно, мой хороший колокольчик где-то пропал. А это хуй.
О, оце вже сильніше. Треба, щоб він аж тух-тух, аж. Треба, щоб аж підлетів декілька разів. Це сомік.
Давай, давай, давай.
І це непоганий.
Давай потихонечку.
Мабуть.
Ні, важке.
Не мешаешь никому, ну смотри, Макс, ну ты.
Ні, важке, важке, важке.
Да не, он выведет его.
Вот, смотри, уже может вот цеплять даже.
Дуже важке.
Не, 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 не.
Доставай его нахуй.
Та спокійно, хлопці, спокійно.
Нормально, да, там, что там, что за память?
Ты видео включил?
Щось важке. Опа.
А то не карась, не?
Ні, не карась. Ну щось поки що
Гумовый, может течет гумовый.
не смикається.
Не смикай мешок макухи мы.
Може, мішок макухи.
Подарок плюс, да?
Фанатик. Сейчас такие, поздравляем вас.
Ні, смикається, смикається.
А вот она уже там.
А, сошов. Сошов. <laughs> Зійшов. Вже під берегом. Пляшки буде, хоче жабку піймати, щоб на соміка закинути.
Бля.
Поймав?
Есть.
Все.
На! Наживляй. <laughs> Наживляй.
Все, піймав.
Дарю.
О, да, це сомик. Ось він іде. Аж пригає.
Кило 25.
Ложечка щось таке.
Сейчас.
Ось він.
А то и меньше даже.
Да не, нет.
Та ні, нема навіть кіло, ну все одно, це вже сомик.
Сделал.
Це вже риба, вже можна потрогати.
Запутався вже трохи. Сука.
Ось такий ось маленький, зараз його хочемо на ваги, ну, дуже маленький. Ну, хай на ваги хоч подивіться, скільки він.
Це щось таке грам 300, щось похоже.
Ну, не дуже великий, але все одно приємно.
Под оцю гору.
І чіпляй за ж.
Спанжабри по центральній. 800 грамм.
800.
Ну так я говорю даже. Всё, блин, выскользнул реально.
Он він поплив вже. <laughs> Не вспіли, вискользнув, ось он він там. Ну, друзі, така сьогодні вийшла риболовля. Вранці піймали щучку, один зріз, ввечері <laughs> один соміка одного тягнув, ну зійшов. Одного піймали і відпустили. До наступних цікавих відео, па-па.